Професійний чемпіон світу ІСКА серед аматорів та професіоналів, чемпіон світу WMF, представник міста Миргород Владислав Мельник.
Ну що, друзі, ще один титульний поєдинок в нас попереду, вагова категорія до 71 кг. Ну і першим в ринг з'являється 26-річний представник міста Миргород Владислав Мельник. Що, друзі, Владислав Мельник, 17 перемог, 14 поразок та 3 нічиї. Ось такий рекорд у цього досвідченого бійця, є майстром спорту міжнародного класу з кікбоксингу, боєць з найвищим рекордом професійних боїв в Україні. Чемпіон світу за версією ІСКА 2019 року. Триразовий чемпіон світу в аматорах за цією версією. Чемпіон світу WMF 2017 року також серед аматорів. Владислав Мельник представляє клуб Миргород Муай-Тай, тренується під керівництвом Віктора та Анатолія Буженів.
Червоному куті багаторазовий чемпіон Києва з кікбоксингу, призер чемпіонатів України. Представляє два міста – Донецьк та Київ. Павло Алєксєєнко!
Що, друзі, Павло Алєксєєнко. Павло Алєксєєнко за два командні заліки він виступає за місто Донецьк та місто Київ. Йому 33 роки. І це для нього 11-й поєдинок у профі-кар'єрі. 5 перемог, 4 поразки та 1 нічия. Ось такий рекорд. Павла Алєксєєнко, він тренується у Києві у спортивному клубі «Іглс» під керівництвом Ахмада Ахмедова. Кандидат у майстри спорту з кікбоксингу, боксу та кіокушинкай карате, багаторазовий чемпіон Києва з кікбоксингу та кіокушинкай карате, призер чемпіонатів України з кікбоксингу, чемпіон України з кіокушинкай карате, ну і також багаторазовий переможець аматорських турнірів з боксу.
Ну що, друзі, все готово до початку цього поєдинку, поєдинку між Владиславом Мельником та Павлом Алєксєєнком. У синьому куті рингу Мельник, відповідно, у червоному Алєксєєнко. Черговий титульний бій в рамках професійного турніру з K1 «Незламні». Тож, друзі, поїхали. Перший раунд. Мельник проти Алєксєєнка. Вагова категорія до 71 кг і поєдинок за титул чемпіона України серед професіоналів. Ось такий обмін ударами ногами. Підтискає зараз Мельник, але спокійно виходить з небезпеки Алєксєєнко. Лоу-кік неприємний по внутрішній поверхні стегна, яка ж відповідь, який же фронт-кік, точнісінько в голову від Мельника. Зараз працює передньою рукою, працює по корпусу і одразу ж перекривається Мельник. Бомбардує з дистанції свого суперника Алєксєєнко, але дуже важко дістати Мельнику свого суперника. 9 сантиметрів перевага у зрості на боці Алєксєєнка. Звичайно ж, тут великий плюс для Павла. Атака від Мельника. Атака по корпусу. Намагається не дати простору зараз Владислав Мельник своєму супернику. Але дуже легко з-під канатів виходить Алєксєєнко. Ще один мідл-кік від Павла. І ось тут дістає правим прямим Мельник свого візаві. Не побачив цього удару і одразу ж коліно бере. Коліно бере зараз Павло Алєксєєнко, і це перший нокдаун у цьому поєдинку. Відраховує зараз рефері. Зараз піде вперед Владислав Мельник на свого візаві. Менше півтори хвилини залишається до завершення першого раунду. Час ще є і часу багато у Владислава Мельника, щоб достроково виграти цей титульний бій. Але зараз там рефері помітив зайву вологу. А зараз тут рефері просто рятує Павла Алєксєєнка. Більше часу на відновлення було у Павла. Ну зараз ще одна атака від Мельника. Ось так, ось в такому агресивному стилі зараз працює Владислав Мельник, просто намагається вижити. Алєксєєнко в'яже свого суперника, увійшов в клінч, зробив скручування одразу ж Мельник.
Ну і перше зауваження. Перше зауваження для Владислава Мельника за ось цей кидок. Ну і знову дає рефері час на відновлення Алєксєєнка. Ось тут намагається з дистанції працювати Алєксєєнко. Ось тут головне не підпускати на середню або ближню свого суперника Павлу. І він це розуміє прекрасно. Немов риба у воді себе почуває на ближній дистанції саме Владислав Мельник. Ну і знову ще одна атака. Тут вже намагався знайти корпус суперника, щоб увійти в клінч. Алєксєєнко розвертається, продовжує бомбардувати. Зараз Мельник тут майже у пасивному захисті знаходився. Алєксєєнко знову опиняється на настилі, підіймається Павло. Тут не буде відраховано нокдауну. Ну і все на цьому. Перший раунд завершено. Обійняв зараз Владислав Мельник свого візаві. Дуже важкий раунд для Павла Алєксєєнка.
Дякуємо хлопцям, також дякуємо нашим партнерам. Стоматологічна клініка «Венера», виробник професійного спортивного одягу «Гера». Унікальний професійний простір для тренування і проживання в Буковелі «Шевальє Панорама». Всеукраїнський союз бойових єдиноборств та силових структур.
Брати Бужини зараз секундують Владиславу Мельнику.
Українська оборонна спілка ВОЗ, а також благодійний фонд «Залишайся Україною».
Саме під керівництвом цих відомих українських спеціалістів тренується у спортивному клубі Миргород Муай-Тай Владислав Мельник. Ну що, друзі, другий раунд. Владислав Мельник проти Павла Алєксєєнка. І ось тут потрібні були висновки після дебютної трихвилинки Павлу Алєксєєнку. І гадаю, що там і секундати попрацювали над ним. Зараз працює з дистанції, зараз намагається не дати Мельнику наблизитись. І потрібно, звичайно, що в агресивному стилі працювати проти Мельника. І це розуміє Алєксєєнко, але знову. Знову нокдаун, чергове падіння від Алєксєєнка. Відраховує зараз рефері, ну і може продовжувати Павло. Але чи захоче? Так, готовий. Готовий продовжувати Алєксєєнко. Ось такий неприємний початок другого раунду для Павла. Ну і тут серія ударів по корпусу від Мельника. Ну і ще один нокдаун, але потрібно таке враження зупиняти. Дуже важко зараз Алєксєєнко просто зносить. Зрублює свого суперника Владислав Мельник. І вже другий нокдаун у цьому раунді.
Так, може продовжувати зараз Алєксєєнко. Часу ще багато у Мельника. І подивіться, ще один удар по корпусу. Як же вклався зараз Владислав Мельник, який вже святкує перемогу над своїм суперником. Знову рефері відраховує. Ні, все ж таки рефері зупиняє цей поєдинок. Рефері не дозволяє продовжувати Павлу Алєксєєнко, але і у Павла не було бажання. Таким чином, технічним нокаутом у цьому поєдинку перемогу здобуває Владислав Мельник, ну і стає чемпіоном України серед професіоналів у ваговій категорії до 71 кг. Без шансів, на жаль, для Павла Алєксєєнка. Сьогодні Владислав Мельник був сильнішим за свого суперника. Дуже потужний хлопець, хлопець з ударом, немов танк. Протягом усього поєдинку пер на свого суперника і досяг своєї мети. Владислав Мельник — яскрава перемога на сьогоднішньому івенті від Всесвітньої професійної ліги K1.
Будь ласка, спортсмени. Дякуємо обом хлопцям. Вітаємо переможця Владислав Мельник!
Так, Владислав Мельник святкує. Владислав Мельник святкує свою перемогу над Павлом Алєксєєнком. Друзі, зараз приємна церемонія нагородження. Ми чекаємо вже на наступні титульні бої в рамках івенту «Незламні».
І дворазового призера Олімпійських ігор з боротьби Парвіз Насібов. Будь ласка, під ваші оплески запрошуємо наших почесних гостей і друзів для нагородження ось цих бійців. Будь ласка, президент Всесвітньої професійної ліги K1 Ахмад Ахмедов, теж в ринзі, йому слово.
Парвіз Насібов, дворазовий срібний призер Олімпійських ігор з греко-римської боротьби, зараз нагороджує спортсменів. Ну і, звичайно ж, слово від головного організатора сьогоднішнього шоу Ахмада Ахмедова.
Организовать этот бой. Влад дал мне одно слово, что он спустится в 65 и будет биться за титул чемпиона мира. Влад, подтверждение ждем.
Ну, не буду зараз на ейфорії розказувати, що я буду робити далі. Це все ми будемо робити з холодною головою. Спуститися в вазі я хочу, поки що в 67, а там будемо бачити.
Дякуємо, чемпіон. Будь ласка, виходь в центр, отримуй свій заслужений пояс, щоб всі бачили. Глядачі.
Дякуємо. Новий чемпіон у вазі до 71 кілограма в нас з'явився. Цей пояс був вакантним. Будь ласка, фото, і ми переходимо до наступної події. Подія унікальна. Я хочу, щоб мені зараз подали рукавички. Рукавички, будь ласка, можна мені в ринг? З підписом Еркана Варола, легенди світового кікбоксингу, який завітав до нас на міжнародний турнір. Він привіз бійця з Туреччини. Ця людина вигравала багато разів чемпіонати світу, чемпіонати Європи. В деяких аматорів менше боїв і перемог, ніж в нього. Це дійсно легенда. І Еркан Варол підписав ось ці рукавички. Зараз. Ще слово, будь ласка.
Люди, всім дякую, що прийшли повболівати і подивитися цей турнір. Дякую всім. Також хочу додати пару слів. Хочу сказати велике дякую своїм тренерам, своїй сім'ї, своїй підтримці, дружині своїй, батькам, що в мене вірили. Дякую Національній лігі, що вони зробили цей турнір. Дякую велике. Також хочу сказати велике дякую своєму батьку, який, на жаль, не дожив до цих днів, програв своїй хворобі. Я надіюсь, ти це бачив, тату. Дякую велике.
Він точно бачив. Ми дякуємо тобі, дякуємо вам обом і бажаємо вам перемог. Павло, як тобі? Чи кинеш виклик на реванш?
Так, звичайно, я хочу реванш. Не знаю, чи хоче Влад, тому що я зовсім не задоволений своїм виступом. Я дуже давно не бився в ринзі. На такому рівні я взагалі ні разу не бився. Але я сподіваюся, що мені ще дадуть шанс. Я буду більш тщательно готуватися. І Хорошо, ще один момент хотів сказати.
Шанс будет.
Влад сказав про батька. Я йому співчуваю. Я також хотів присвятити цей бій. Звичайно, хотів перемогу, але є як є. Мій батько теж нещодавно помер, рівно 8 місяців тому, теж від тяжкої хвороби. І світла йому пам'ять, він теж був спортсменом, він завжди підтримував мене в спорті. І я думаю, що батько все одно гордився би мною. Наступного разу буде набагато краще. Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо вам і вашим батькам за те, що виховали справжніх чемпіонів.
Дякуємо тобі. Чемпіонів і майбутніх чемпіонів світу та Європи, як Еркан Варол. Ось його рукавички із підписом. Вони можуть стати вашими.